Оподатковувати ФОПів заднім числом таки не будуть. Верховна Рада України ухвалила закон, який змінює дату запровадження нових податків для ФОПів та юросіб єдиного податку з першого жовтня двадцять четвертого року на перше січня двадцять п'ятого року. Також парламентарі сьогодні підвищили акциз на цигарки. Вони з нового року зростуть на чверть. Обранці боролися із незаконними азартними іграми і намагалися посилити відповідальність за розповсюдження інформації з електронних реєстрів. З нами на зв'язку парламентський кореспондент Василь Саф'янюк. Василю, вітаю. Розповідай деталі сьогоднішнього засідання.
Вітаю, Юлю. Справді, сьогодні у парламенті своєрідний податковий день. Саме законопроекти цього комітету депутати розглядали найбільше. Але почали з того, що подбали про внутрішньо переміщених осіб. Саме для них буде пріоритетне право на компенсацію зруйнованого майна. За це проголосували депутати на початку засідання, ну а потім взялися вже за законопроекти від податкового комітету. Один з таких, проголосованих сьогодні у парламенті, це те, що рекордне підвищення податків, яке мало початися з першого жовтня для ФОПів, буде запроваджене вже з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Такі ж норми будуть і для юридичних осіб третьої групи оподаткування. Найдовше ж тривав розгляд правок за повною процедурою до законопроекту про підвищення акцизного податку на тютюнові вироби. Його, зрештою, підтримали, тож акцизи на звичайні цигарки зростуть в середньому на двадцять чотири відсотки. Їх прив'язали до євро, і вони будуть поступово наближатися до мінімальних європейських. А от оподаткування електронних сигарет буде дещо нижчим. Така ж практика діє і у Є С. Проголосували важливий законопроект про значні обмеження грального бізнесу і запровадили фактично нову концепцію регулювання реклами азартних ігор і боротьбу з ігровою залежністю лудоманією. Буде нарешті запроваджена і державна система онлайн-моніторингу і відновлена звітність для операторів азартних ігор. Цей законопроект депутати підтримали за двісті тридцять дев'ять голосів. А про його особливості доповів вже голова комітету з питань податків, це Данило Гетманцев. Пропоную послухати.
Ми обмежуємо значно рекламу азартних ігор, ми забороняємо спонсорство, крім спонсорства спорту. Суттєво вдосконалюємо державний нагляд, значно розширюючи повноваження з контролю. Ми боремося, ефективно боремося з лудоманією і встановлюємо все, всі ті е, правила, які на сьогодні діють в цивілізованих країнах світу.
А от ще один важливий законопроект, який бурхливо обговорювали і в кулуарах, і в медіасередовищі, який може зашкодити викриттю корупції, депутати хоч і намагалися проголосувати, але не підтримали. За було лише двісті тринадцять. Медійники і правозахисники закликають депутатів не ухвалювати такий документ, адже він передбачає посилення кримінальної відповідальності за оприлюднення даних з публічних реєстрів. А це може створити загрозу для журналістів, які працюють над відкриттям корупції. Голова Профільного парламентського комітету Ярослав Юрчишин теж проти цього законопроекту. Він виходив в кулуари, пояснював журналістам те, які дискусії відбувалися у самому комітеті. Пропоную послухати його думку.
Ми припускаємо, що цей законопроект може бути використаний як обмеження доступу і як тиск на журналістів. Тому, власне, проблема найбільша комітету – це комунікація, тобто її повна відсутність. Незрозуміло, наскільки будуть захищені, власне, викривачі корупції, а відповідно, як ми зможемо ефективно розслідувати корупційні злочини.
Зрештою, цей законопроект не підтримали, але голоси за те, щоб відправити його на повторне друге читання, у залі знайшлися, і тепер комітет працюватиме вже над його вдосконаленням і підготовкою до другого читання. Ось такі новини сьогодні у парламенті. Юлія.
Дякую, колего. Це був наш кореспондент Василь Саф'янюк. Розповів про сьогоднішнє рішення парламентарів.